Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 січня. Сьогодні зроблю огляд тюльпану, який я вирощую на 14 лютого. Покажу, розкажу, що зрізав, що виросло вже, що тільки доростає. І ще хотів би поділитися з вами однією такою не дуже приємною новиною. Розповім вам трішечки історію. З приводу котла свого в мене сталася біда маленька. 2 роки котел все дуже добре працювало, кидав я туди і мокрі дрова, і сухі дрова, і які хочеш, все горіло, все прекрасно горіло. Погода люба, плюсова, мінусова, все прекрасно згорало і підтримувало температуру. В цьому році почалося все з того, що з дверки почався дим трішечки йти, і ми думали, що це, можливо, це прокладка, канатик цей десь уже пробився, сифонить. Купили канатик, зробили, але в принципі нічого не помінялося. І ось недавно погода суттєво змінилася на плюсову температуру і почалася обратна тяга. І ця обратна тяга, взагалі котел не горів, ніякі дрова. Я не міг, ось трішечки похолодало, і я взагалі не міг підтримувати температуру в теплиці, яка була мені потрібна. А все ось чому, зараз покажу. Я позвонив до виробників котлів, якого я купував, і вони мені сказали, що це десь може бути на вузлах, десь там, де горизонтальна труба може бути. Ось як ви бачите, у нас тут іде коліно, воно горизонтальне, ми не вірили, ну ми його ніколи не трогали. Труба в нас чиста, ми все провіряли, у нас там ревізія, ми там робимо. А коліно ми і не думали, що тут може бути забито. І ми трішечки потратили часу, там розібрали, зняли коліно, і ви знаєте, повністю, повністю, повністю було все забито. Тому не було ні тяги, нічого. Ми і на погоду грішили, а все виявилось трішечки іначе. Просто було забите коліно. Так що, друзі, будьте уважні, завжди чистіть і робіть ревізію перед отопітельним сезоном. Так, ну а зараз далі ми підемо по тюльпанам, які я вирощую на 14 лютого. Так, це перший сорт, сорт у нас Авангард. Він вже на бутонах, я його починаю зрізати. Висота його 45 сантиметрів. Ось, до речі, лептоп. Лептоп уже повністю зібраний, там осталась невеличка кількість. Сьогодні я його дозбираю.
Так, тут іще Авангард. Тут був Елісон Бредлі. Елісон Бредлі я вже декілька днів назад ще зняв. Він дружньо зацвітає, дуже швидко. Дуже гарний вихід в нього вийшов. 97,8% вийшов. Так, це сорт Карі. Карі у нас висота на сьогодні, ну, 50 сантиметрів. Железні. Так, ідемо далі. Далі у нас сорт Flashpoint. Я його також вже зібрав декілька днів ще тому назад. Сорт виявився з виходом не дуже гарним. В нього виход вийшов в мене, здається, 88%. Багато некрозу, сліпих бутонів. Так, це сорт Антарктика. Антарктика прекрасний сорт, мені дуже сподобався. Висота його також 50 см. Я його, як можете бачити, вже зібрав майже весь. Далі Стронг. Ну, Стронг у нас тільки-тільки починає. Ось бачите, перший бутон. 41 см. Ну, це перший. Він витягнеться, буде 50 см, коли основна маса зацвіте. Щоб ви розуміли, я його поливаю теплою водою, тому що він не встигає. Далі сорт Габріела починає цвісти. Так, висота його. Висота його теж 45 см, 45-50. Ну, тюльпан в цілому нормальний тюльпан, звичайний, нічого особливого. Рожевий колір. Дуже користується попитом на ринку. Так, це у нас сорт Парадеро. Парадеро ми також вже знімаємо, вже половину зняли. Висота його 40 см. Це тюльпан невисокий, коротенький, але дуже з привабливим і гарним бутоном. Так, це сорт Хені Вандермост. Хені Вандермост у нас, ну, щоб ви розуміли, вже за 50 см. Високий сорт, нормально, все вирісло, все гарно. А ось це ви можете спостерігати, це сорт Фокстрот. Ну, неймовірний, просто неймовірний тюльпан. Подивіться. Я його вирощував на 8. Але він оказався середнього терміну цвітіння. Я чомусь думав, що він був пізній, тому виніс з усіма пізніми сортами, а він ось підходить вже на 14. Неймовірний, дуже гарний. Висота його 35 см. Бутон дуже великий, набитий і колір дуже ніжний. Так, на цьому все на 14 лютого. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на інстаграм канал, на YouTube сторінку. Всім гарного дня!